Вісім годин вечора. Де я? Де ми? Ми на роботі, бо кажуть, що я тільки до бою з гусіком готовлюся, а посилки не розбираю. Дивіться, перед Паскою такий завал, що це просто капець. Посилок приходить більше, ніж ми можемо розібрати. Розбирає чотири людини, щоб ви розуміли. Не цілодобово, но дивіться, що залишилося. Залишилося, ну трошки буду звітувати. Ось це ось купка залишилася. Ну, це ось коробки, просто отак ми зробимо. Ця купка залишилась. Тут посилок п'ятнадцять, напевно. І ось ця купка. Завтра прийде знову там посилок там п'ятдесят, шістдесят, ну не знаю, там сорок, від сорока до шістдесяти. Но ми в першу чергу розбираємо ось ці. Це буде там, я знаю, там ну, дві години, та це, дай Бог, все буде розібрано. І потім ця буде завтра. І, і вже завтра ще й почнемо ті, що вчора, ну, що завтра прийдуть. От. Просто це такий процес, і перед Великднем я навіть не очікував. Дуже великий завал посилок. Всім треба гроші, то ми ось вісім годин, ми ще на роботі. Ми вже закругляємося, це ж у нас кінець. вісім годин, вісім тридцять ми звідси вийдемо. От, бо це ще треба бухгалтерію підбити, це все. Ну просто показую, що посилок, покажи гору матеріалу. Міді, багато не буду казати скільки. Кучка маленька, а важить добре. Алюміній, це все з посилочок. Тобто багато його дуже. І ми, ну, працюємо, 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 бо я знаю, що до Пасхи людям треба кошти. Залишаємося, перебираємо, но хвости вже, сказати, підтягнули. Так, ланцюжки продаються. Завтра всім відповідь по ланцюжкам. Багато вже продали, багато передзамовлень, аванси покидали по резервуару. Коротше, все хорошо. Що ще вам сказати, любі друзі? Розпаковки не знімаємо. Зробили пріоритет, щоб е, е, розраховуватися по коштах перед Паскою. Бо оце Новий рік, Пасха, Різдво. Я розумію, що людям треба кошти, що вони відправили посилку і хочуть отримати на Пасху гроші. Купити якогось там м'яска, салка, я це все розумію. Тому в пріоритеті зараз чим більше посилок в день розібрати. Ви пам'ятаєте, що я люблю вас і ви найкращі. Чотири людини, ну майже цілодобово <laughs> розбирає посилки. Все, гарного вам вечора, до побачення.